Так, ну що, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Давно вже не виходили відео, десь, напевно, місяці два з останнього продажу мого гаража, десь першого гаража, який я продав. А хто вперше на цьому YouTube каналі, не забудьте, будь ласка, підписатися, це дуже важливо, це якось мотивує мене робити нові відеоролики, знімати щось і взагалі якось двигатися в цьому бізнес-направленні. Канал коротко про що? Я купую, продаю гаражі, там ремонтую їх і все інше, питаюся щось на цьому робити. Знаєте, то люди якісь є перекупи, які купляють машину, там щось їй там рихтують, шпаклюють і продають. Я пішов по більш складному шляху, я купую гаражі і продаю їх. Коротше, якось так. Щось новеньке і незвичне для людей, тому що ніхто... Я дуже мало бачу людей, які займаються цим насправді у нас в Україні, а багато бачу, хто займається перекупом машин. Ну, тобто у кожного своя ціль і справа. Давайте коротко про справи. Зараз я знаходжуся впроти гаража номер два. Це гараж номер два. Хто не знає, можете подивитися попередні відеоролики. І там прогрівається моя машина. Так що, чому він зараз ще продається, а я його ще не продав? Ну, сама велика загвоздка в тому, що цей гараж, в якому я ставлю зараз машину, і не дуже бачу сенс, щоб його продавати. Саме більше, що мені запропонували за нього, це три тисячі шістсот доларів. Але суть в тому, що наступний гараж, який стоїть на продажу зараз, то він коштує три. Тобто я зароблю шістсот доларів, але там переоформлення ще десь плюс двісті доларів. Поміняти замки – це ще сто доларів, і виходить три тисячі триста. Ну, якось не дуже вигідно, це триста доларів, і райони трохи інші, мені незручно буде туди ходити трохи далі. І якось не хочеться мені цим займатися зараз насправді. І як ви дізналися з, з назви цього відеоролику, я купив гараж номер три. Хоча я розповідав, що зимою придбати гараж неможливо, все ж таки я це зробив. І це було саме, саме топове, що могло відбутися зі мною. Так що давайте дивимося далі. Зараз я просто прогріваю машину, буду їхати в той гараж. Гараж номер три, зустрічайте. Так, поки що не зустрічайте гараж номер три, покажу вам гараж номер два. Ну, бачите, все сухенько. Гараж взагалі не тече, гріється машина, може бути шумновато. Ну, ви то зрозумієте. Ну, все не тече гараж. Все чітко, коротше. Хоча сніг на вулиці. Вон сніг, я його тут не розчищав, навіть не виїжджав машиною. Машина стояла і ось так зараз в гаражі. Ну, не дуже погано. Тут якась точка, але я не розумію, де вона взялася. Це просто сніг, напевно, не стікав і десь все ж таки протекло. І тут одна маленька краплина, але так взагалі по гаражу то сухо. Ну, що мене не може не радувати. Зараз ви побачите гараж номер три, і там ви побачите, що таке тече гараж. Я думав, що такого не може бути, але зараз ви побачите. І так, зараз я під'їхав до гаража номер три. Це гараж, який я придбав день назад. Це сама, напевно, емоційна була покупка в моєму житті, тому що я дуже цього хотів давно і дивився гаражі десь на об'явах і ходив взагалі їх переглядав. Близько десяти гаражів було перегляд, переглянув я.
Уже майже деякі купив, але там потім, як вияснилось, там то ширина воріт ви там дуже мала була два десять, а машина два має. Тобто я чуть його не купив, без рулетки прийшов, щоб і не переміряв. Ну, взагалі, зараз не про це. Коротше, цей гараж я кожного дня моніторив O L X, бо ви питали, як, типу, ти шукаєш гаражі. Взагалі їжджу по гаражам, дивлюся по надписам на гаражі, але це зараз не дуже зручно робити, бо погода така і не хочеться з дому ходити. Тому O L X підписався на саме на це і кожного дня переглядаю O L X. І якось ввечері не переглянув чомусь, а зранку встав, дивлюся гараж, якраз в тому районі, де мій перший гараж був, і пишуть тисяча двісті, типу гараж під плитами, ну я думаю, все, огонь, дзвоню. Вони кажуть, наскільки можете прийти? Я говорю, десь на, без різниці, хоч зараз <laughs> прямо можу прийти. Коротше, цей, вона говорить, давайте на дванадцять. Ну, договорились на дванадцять, прийшов на дванадцять, переглянув. По телефону вона сказала, що він тече, але то, що він так тече, я не думав. Але, коротше, сторгувалися на тисячу, і він під плитами, і я його купив. Коротше, це, а все ж таки я вам розповідав там, що зимою не можна купити. Ну, бачите, буває таке, що можна і зимою придбати гараж за дешево. Ну, по суті, він тече, і тому зараз в нього машину поставити, ну, це як загнати машину і вигнати від металолом, бо він згниє, він весь мокрий, влажний, там машині там прийде реально за два місяці, одна труха станеться від машини в такому середовищі. Це як, я не знаю, як морський клімат якийсь буде для машини. Вона згниє, коротше. І все. Тому зустрічайте гараж номер три. Так, ось наш гараж. Що ми бачимо? З правої сторони якісь блоки, вони не дуже вас заважають. Тут ось заїзд класний, його не буду топити, бо ось бачите, якраз проходить ручейок тут. Ну, тобто, тобто все взагалі чітко. Що по воротам? Ворота желізні, крепкі, три замка. Там три замка здоровенні, ворота товсті. Не знаю, метал там, напевно, четверка, їх не зламати нічим. Це ще совєтський метал. Ну і висота воріт метр дев'яносто, ширина два сорок. Взагалі він під плитами, має ось такий козирьок. Ну, взагалі зараз я... Бачите, що тут все треба бетонувати, щось там приводити його до ладу, бо тут взагалі, хоча, знаєте, можливо, тут просто треба буде забетонувати ось так, там сантиметрів, може метр десь перед воротами, а тут все останнє залишити. Тут просто, можливо, є якийсь теж бетон, але за того, що тут дуже багато листя і всього іншого. Тут, а щоб ви розуміли, ось, а, ще, ще впаду. Так, дивіться, ось заїзд. Ну, типу, я можу з розгону сюди заїжджати, і мені не треба крутити рулем, там, вертіти щось, придумувати. Він заїжджає сюди прям чітко. А тут можна ще навіть зробити якийсь навіс такий, ось до сюди можна навіс зробити. І тут взагалі можна ставити собі машину чи там ще щось робити. А тут взагалі недостройка. Ну, якась незрозуміла рядом. Ну, нічого страшного там. А мій гараж знаходиться перший ось в цьому проїзді. Так от недалеко. Коротше, Гараж номер один, історія завершена. Зараз я візьму ключі і ми відкриємо цей гараж, і ви побачите, що в ньому внутрі. Але так, типу, козирьок даже непоганий, бачите? Ну, взагалі, спереді гараж непогано виглядає. Тут підчухати, покрасити ворота. Ну і все майже. Майже достатньо. Три замка. Зам... Ключі, звісно, там зараз побачите. Ось такі справи. Так, ну що, ви готові зайти в цей гараж? Тому що я заходжу в нього раз, наверное, третій. Коротше, тільки в цьому житті. О, до речі, видно все. Так, яма. Яма, яма. Тут великий підвал. Великий підвал. Що ми бачимо по потолку? Це плити. І вони повністю, ну, мокрі, тому що тут тече. Бачимо світ, но світ ми включати, ясно, не будемо. Покажу зараз що. Тут ось такий хламідник, але вони пообіцяли, що вивезти. Це все, я навіть не знаю, коли це відбудеться, чи взагалі це відбудеться. Ну, в принципі, я не сильно розстроюсь. І тут ще ось є пристройка така в цілому. Ось гараж. Гараж, до речі, п'ять, скількись там, п'ять шістдесят чи п'ять п'ятдесят. Я не пам'ятаю вже, скільки я там наміряв. Ну, знаю що точно, що ширина три сорок. Він не дуже широкий, але тут є ще така ось пристройка. Дивіться, тут пристройка це, мабуть, метра два. Тобто він здоровенний-здоровенний, виходить. Ну, якби не дуже і погано, скажімо так. Тут якісь двері там, якісь закривачки, якийсь бур є, але вона тут... І тут яма, типу, на весь підвал. Ну, це мені так сказали. Я не дуже, звісно, знаю про це, бо я ще не лазив туди. Я сам даже туди не лазив. Коротше, я просто купляв цей гараж за минути, наверное, ну, десять минут я купляв його. Я прийшов, тут все текло. Ну, ви самі бачите, як воно все тече тут. Зараз, до речі, не тече, бо тоді сніг таяв, і воно все починало текти. І це була повна жесть. Так що зараз поліземо на кришу, подивимося, що він тече, взагалі, що можна з нього зробити, і взагалі, як там буде що відбуватися. Замки є, метал є, ворота хороші. Ну, по воротам проблем немає, проблема тільки по криші і все. Ну і по цим доскам. Ну, ви знаєте, мій досвід з гаража номер два, я вже на ці доски не стою, бо я провалився в гаражі номер два, <laughs> коли купляв. Так що такі справи. Ну, в общем, такий гараж. Сюди, до речі, кажуть, що заїжджає цей Жигуль з прицепом повністю. Тобто, якщо туди повністю мордою заїхати отак от, то сюди заїжджає при Жигуль з прицепом. Ну, по суті, він длинний, да. І високий, до речі. Ну, дивіться, скільки мені тут ще до голови. Ну, там, ось витягнута рука моя, і я не достаю. Навіть з пальцем не достаю. Ось так. Отак, щоб вам було видно. Так що такі справи. Зараз поліземо тоді на цей, на кришу і подивимося, що там на криші. Так, може зараз буде вітер, але сорян, бачите, зараз буде перший виліз на кришу. Надіюсь, я не шльопнусь отсюда. І це вже буде побєда.
Фух, я не шльопнувся, я на криші. Так що ми бачимо тут? Ну, понятно, смола вся потріскалася, розвалилася і капздець. А тут ось з цієї криші виходить, що тече на мою кришу. Це все тече. Понятно. Тут, в принципі, тут, в принципі, да, таке собі развлечення. Ну, ось так якось виглядає криша. Ясно, що, чого вона тече. Ви бачите, смола вже настільки потріскалася, що вона просто розвалилася в хлам. Ну, більше всього, да, зараз зі спеціалістом проконсультуємося, який по телефону говорить. Тут більше всього, що треба буде, напевно, тільки рубероїд кидати, бо із-за того, що великі перепади криші, виходить, що навряд чи вийде зробити. О, зараз тут є можливість подивитися в сусідський гараж. Що тут взагалі? Ну, це не сусідський, тут просто захламлено. Це поруч зі мною, бачите, тут типу є. Але щоб його, напевно, построїти, то це треба вкинути сюди бабла. Дофіга і трошки. Тут три, три плити, по суті. Три плити і все. Ну, в общем, якось так. Якось так. А це ось в кінці гаража, то, що йде під наклоном. Ну, нормально. Да, стікає воно просто все сюди, тобто на мою кришу. Странно все. І уклони якби не особо є. Треба щось дивитися, може підцементувати десь тут, щоб якийсь уклончик був туди, такий одинаковий, якусь стяжечку таку зробити і на цю стяжку кинуть цей, кинуть вже тоді рубероїд. Так, все, подивилися гараж, план робот визначений повністю. Будемо робити це вже коли наступить тепло, тому що там треба на криші зняти повністю цей весь рубероїд попередній. Потім треба зробити стяжку, будемо більше всього, що це робити рубероїдом, бо перепад висот іде дуже сильний. Так що залишилося, ну, в принципі, як я і казав, тут треба зробити, забетонувати, засипати щебнем, тут закопати азбестову трубу, в принципі, щоб було стьок нормальний. Ну і сам гараж буде поштукатурити більше всього, що потрібно. Ну, в принципі, і нові доски. На відео, ну ось таке, запам'ятайте його таким. Він буде таким до весни, поки не наступле, не наступить теплота. Ворота хороші, в общем, тут все чітко. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ми шукаємо ще гаражі. З весни починаємо працювати. Всім пока.